Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі У Світлани в гостях. У нас сьогодні знову розпаковка посилочок з Америки. Ось дивіться, скільки краси. Будемо дивитися, що там. Так, поїхали. Оцю коробочку першу. Ось тут у нас приїхали мілхіли, ось такі, дивіться, довгоочікувані. Потім табл, поличка. Ось така. Дивимось зразу на гудзичок. Гудзичок у нас. Гудзичок. А, тут не зрозуміли. Знаєте, я думаю, це кераміка, але він перевернувся. Глянемо ось тут. Ось. Ось такий у нас гудзичок. Да, це таке, як на прев'ю, це керамічний гудзичок. Але він йде без, без картонки. Але це кераміка. Ура! Ось такі, тут його не видно, всі гудзички керамічні. Ось такий набор. Їх у нас чотири, всі вони вільні. Упаковки. Ось такий Christmas Cabin, різдвяний будиночок. Гудзичок у нас пластик, іде заміна. Не покажу, бо він тут схований. Треба потрясти. Ні, ось тут є, дістала. Та й у нас йде пластик. Ось така ялиночка. Ось такий гарний сюжет. Далі, далі у нас ці три сови. Тріо сов. Гудзичок у нас йде пластик. Ось така зірочка зелена. Тут теж такі дуже гарненькі совики. Знову у нас червоне вино. Гудзик у нас пластик. Ось. Ось сімейне дерево Family Tree. Гудзик ось така ялиночка. Це йде пластик. Ось так. Наступний у нас ось ці хризантеми. Гудзичок у нас йде пластик. Тут така непогана, непоганий бедрик має бути. Може, вдасться вам показати. Ні, сховався. Такий набір.
І ось такий голубий метелик. Гудзичок у нас тут іде пластик. Ось така квіточка. Ну і до наступної посилочки переходимо. Наступна порція Мілхілу. Дивіться, ось такі в нас йдуть новинки двадцять четвертого року. Ось такі у нас Санта з лимонна. Тут така набір. Так, таких у нас є дві. Так, Санта збирає урожай оливи, оливок. Ось такий набір. Ось теж два, три навіть. Ось Санта збирає виноград. Так. Перфорований папір в складі, бісер, ниточки. Ну і два ось таких маленьких міні курочка і півник з магнітиком. Це можна зашивати магніти на холодильник. Ось такі набори. Ти навіть записочку написала якусь. Thank you, навірно. І так, дивіться, ось такі в нас прийшли метелики. Це американська комплектація дві тисячі четвертого року. Такі метелики, дивіться, що у нас є в складі принтована канва, ниточки, і ось тут у нас є крейнік. Подивіться, котушечка крейніку є в цьому наборі. Ось такий канва така принтована, дуже гарний набір буде. Американець. Набір запакований, все ціленьке, не відкривався. Так, наступна. Наступна посилка.
Ось такий у нас іде орел. Теж іде американець тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ось такий, глянь, такий дуже гарний сюжет. Якщо не куплять, собі залишу. Буду вишивати. Ось такі ниточки. Набір цілий, в хорошому стані, не відкривався. Ось. Гарненький. Так, і до наступної посилки. Так, дивіться, ось тут у нас іде ось така поличка. Welcome, welcome friends shelf. Ласкаво просимо, друзі. Це у нас набір дев'яносто сьомого року, американець. І в нас він йде гобелен. І дуже багато ниточок. Гобеленова сітка, інструкція. Ось набір ціленький, в хорошому стані, не відкривався. Ось такий сюжет, подивіться, який гарний. Такий насичений, дуже багато кольорів. Ниточок дуже багато. Такі два пучки, бачу, великі. Ще один у нас гобелен. Ось, бачимо, це гобелен. Набір запакований, не відкривався. І тут у нас ось такий сюжет. Синички. Дуже гарний, такий зимовий. Американська комплектація. дев'яносто сьомий рік. Ось, подивіться, який гарний сюжет. Я такого ще не бачила. Гобеленова сітка, ниточки. Дуже багато ниточок. Такі пучки хороші. Ось.
Так, дивіться, у нас знову метелики, американська комплектація, дві тисячі четвертий рік. Американець. Ось тут у нас принтована канва, набір закритий, не розпакований. Тут, бачите, у нас знову крайнік в цьому наборі, ниточки. Ось. Отже, у нас таких два набори прийшли. Дуже гарний сюжет. Так, і наступне. Ось, дивіться, яка краса у нас. Це теж американець. Колібрі. Ось тут ниточки, ниточки дуже гарні кольори. Канва, набір цілий, не ушкоджений, все, все добре. В хорошому стані. До наступної посилки переходимо. І ось тут у нас, дивіться, який кактус, колібрі, квіточка, яка краса. Кольори дуже ніжні. Це американець. Американець, який рік? двохтисячний рік. Ось. Це набір у нас іде, був у мене під замовлення. Дівчинка замовила. Дуже гарний. Ось яка краса. Ось це все, що нам приїхало. Ось такі підсумок підведемо. Так, беремо ці посилочки. Ось такі у нас є два, два з метеликами Dimensions. Ось вони, американці з крейніком. Ось такі хороші. Далі ось такий у нас орел, американець.
Два гобелени. Ось така поличка, друзі, welcome, друзі. І синички. Дуже такий гарний набір. Гобелени. Ниточки йдуть муліне, бавовняні. Дуже багато ниточок. Цікаво, чи там є схема, чи можна цей гобелен на канві вишити. От мені цікаво. Треба попитати в дівчат, хто вишиває такий набор, щоб знати, чи можна вишити на канві. Бо сюжет дуже гарний. Ось такий у нас колібрі набір. І ось цей дуже рідкісний кактус під замовлення йшов. Ось. Так, друзі, дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо будуть питання, можете писати в коментарях. Також буде контакт на мій телеграм, Viber. Можете мені особисто в повідомленнях писати. Все, пока!
До побачення.